Йдемо на пошуки питної води в Миколаєві. Якщо ви не знали, то Миколаїв вже третій рік без питної води завдяки нашим сусідам, і кожний звичайний миколаївець ось так щодня ходить з баклажками. На початку війни воду нам привозили з сусідніх областей небайдужі волонтери. А зараз маємо ось такі скважини, але, нажаль, вони працюють по графіку. Ми не встигли за цим графіком. Наприклад, ось ця скважина і точка видачі води була збудована за допомогою шведських благодійних організацій. Ось так вони виглядають, і ось такий графік є. А я пішла далі шукати воду. Ви тільки уявіть, що кожний пересічний миколаївець щодня набирає ось так воду і має носити її, наприклад, якщо вони живуть на дев'ятому, сьомому, четвертому поверсі з собою. Щоб хоч якось зекономити час, люди набирають по десять-двадцять баклажок і все ж таки вони мають їх носити до себе в квартиру. Прочитавши дуже багато коментарів під своїм попереднім відео, я зрозуміла, що люди з різних областей України навіть не в курсі про існування такої потреби і не знають, з чим стикаються кожного дня пересічний миколаївець. Тому поширюйте, будь ласка, це відео.